Так, дивіться, це Максимка. І зараз він вам продемонструє, чи витримають підтяжки, якщо їх чіпляти саме за штани, за брюки. Це мої брюки. Тут так само ті ж дві 6-літрові баклаги. Вони не провалюються отак. І зараз ми почепимо підтяжечки. Беремо ті самі підтяжки, але якщо вже приміряємо на штани, то чіпляємо на всі крепежі. Все ми почепили на 4 крепежі. Підтяжки, поїхали. Ну, як ви бачите, все тримається.